Торт топиться, тече. І хочемо вручити саме зараз. Отче Мирославе, у вас було нещодавно день народження. Тож давайте всі гуртом привітаємо отця з днем народження і заспіваємо йому з днем народження.
Дякую вам за вітання. Цей торт, щоб не розтопився, то зараз ми поріжемо і всім учасникам будемо роздавати. Дівчатам, хто буде виступати, всі будуть по кусочку їсти, смакувати. Добре? Дякую вам, дорогенькі.
Я також хочу подякувати Оксані Солонецькій за торт.
А також зараз.